В одному із санаторіїв Полтавщини реабілітується військовослужбовець із Сум Володимир Сірик. Поранення чоловік отримав внаслідок ракетного удару по інституту зв'язку минулого року.
Було поранення ноги. Ну, підірвана там п'ятка і все таке поранення. Дуже серйозне поранення, що нога не згибалася взагалі, ну, ходити на неї. Зараз вже скільки тут побув, вже легше, вже краще, вже. Німіє рука, ж ходиш на милицях. А тут хорошо, коли розминаєш так пальці, вони кровообіг лучше, для суглобів лучше, не так рука німіє.
Зараз пацієнт займається на реабілітаційному пристрої, який має назву «рукавичка», використовується після травм, при порушеннях опорно-рухового апарату, при захворюваннях нервової системи, покращується рухливість, запобігається атрофія м'язів кисті.
Військовослужбовців у закладі почали реабілітувати від початку повномасштабної війни. Разом із цим, згідно з вимогами Національної служби здоров'я України, тут поступово модернізують застарілі приміщення.
Потребує приміщення тепломодернізації, встановлення е, сонячних панелей, можливо, це у нас теж проект колись робився, ми планували над новим харчоблоком зробити сонячні панелі. І, звісно, це утеплення фасадів і дахів будівель, щоб по цій території були доріжки зроблені для кресел. Час на місці не стоїть, і появляються нові вимоги, обладнання працює, воно інтенсивно у нас працює, можливо, скоро потрібно буде дещо там замінити, підмінити.
Згідно з договором від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на капітальний ремонт одного з корпусів закладу планують витратити майже півтора мільйона гривень.
Це будуть кошти від ен ес зе у, це зароблені нашим відділенням, ще закладом кошти. Кошти обласного бюджету теж виділяються, ну в цьому році поки вони не заплановані, були ці кошти в минулому, позаминулому роках. Планується зробити п'ять приміщень, в яких будуть розташовані зал фізичної терапії, кабінет фізичної терапії, зал ерготерапії, кабінет психолога буде розташований. Ну і ще одна кімната в нас там під трошки ми її плануємо перемодернізувати, по-іншому переробити.
Із першого квітня санаторій перейменують на Центр комплексної реабілітації.
Тут лікувалися діти з захворюваннями опорно-рухового апарату. І вже під час війни, повномасштабного вторгнення, заклад було перепрофільовано і виділено на потреби військових. Тобто ми паралельно надаємо допомогу і військовим, і дітям продовжуємо надавати допомогу. Будівлі старі, будівлі потребують постійного ремонту, підтримання, реконструкції.
Згідно з договором підряду, відремонтувати приміщення санаторію планують до тридцятого квітня цього року. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.